Вітаю! Мене звуть Даніїл, я випускник Інституту високих технологій дві тисячі вісімнадцятого року. Хочу поділитися з вами своїми думками щодо навчання в І В Т, своїм досвідом. Перше, що приходить на думку, що переважна більшість студентів чомусь в Україні вважають, що а кому ми там взагалі потрібні? Чи за кордоном в інститутах, університетах, чи в великих компаніях, чи в якихось великих цікавих проєктах, що ми взагалі можемо туди додати, нащо взагалі вчитися? Але мій досвід насправді вказує, що це в точності навпаки, що і за кордоном, і в великих компаніях люди дуже цінують українських студентів як сумлінних і освічених, особливо випускників І В Т, оскільки предмети, які вивчаються в І В Т, вони значно більш актуальні в сучасному світі, і дуже рідко, коли можна зустріти людину, яка розуміється одночасно і на фізиці, і на біології, і на хімії. Я таких ще не зустрічав, окрім як випускників І В Т. По-друге, можу сказати, що в світі дуже цінуються люди, які пробивні і роз-, знають, чого хочуть. То якщо у вас є мета, варто до неї йти всіми можливими способами. Або шукати компанії, які вас цікавлять, або банально навіть проходити курси, які будуть корисні, навіть якщо політичні, для того, що вас цікавить. Що потім знайдеться можливість для людей, які її шукають. Зараз записую це відео вам з сонячного Сінгапуру, як співзасновник своєї компанії, тут закінчив, е, аспірантуру в Національному університеті Сінгапуру. І можу сказати, що досвід, отриманий в І В Т, був абсолютно безцінним. Що і ті навички, і ті знання, які отримав, е, в І В Т, допомогли мені пробитися на престижну стипендію сюди і зараз бути співзасновником компанії, яка непогано нам платить, і, е, працюємо над цікавими проектами для, для боротьби з глобальним потеплінням, скажімо так. Тож можу сказати, що це все, незважаючи на труднощі, незважаючи на ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, незважаючи на те, що деякі предмети чи деякі вчителі можуть казатися недоцільними, чи нащо взагалі на час витрачати, це в кінці кінців оплачується стократно. Якщо прикладати зусилля і, незважаючи на всі ці труднощі, йти до своєї мети і прикладати до цього фокусовану увагу і фокусовані зусилля. Успіху вам в вашому починанні і сподіваюсь, у вас все в житті буде добре.